Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Продовжую відповідати на ваші питання під моїми відео. Сьогодні відповідаю на питання про нашого головнокомандуючого та на питання про Марс в Близнюках. Галина Коваль питала про нашого головнокомандуючого, нібито останнім часом є якесь невдоволення політиками щодо нього. Чи зможуть вони його скинути, чи справиться він з ними? Питання не зовсім конкретне, бо треба розуміти, хто саме невдоволений, щоб прокоментувати відносини. Якщо невдоволений попередній президент та його політична сила, то то його особисті справи і заздрощі, до яких Петро Олексійович дуже схильний за своїм астрологічним психотипом. Якщо мова про нашого теперішнього президента, то я такого не почула, хоча слухаю його промови до українців кожен день. Поправте мене, може я щось пропустила останнім часом, бо багато роботи. А взагалі скажу так, що Росія ніяк не може перемогти нас на полі бою, тому намагається розірвати нас зсередини. Як вона вдало це робила останні років двадцять. Тож не підтримуйте ці наративи, не надавайте силу ворогові. Україна сильна, поки ми єдині. Чи справиться наш генерал з політиками? Та то ж не його задача. Звісно, що то ми маємо питати в самого Валерія Федоровича, але мені здається, що він на те не заморочується, бо йому головне перемогти на полі бою. І він з тим вправно справляється. Щодо космограми Залужного. Космограма – то зоряна карта народження людини без урахування точного часу та місця на планеті Земля. Ця картина загальна для всіх, хто народжується в один день. А таких десь приблизно триста, чотириста, п'ятсот тисяч. І тут про психологію людини. Можу сказати, що наш головнокомандуючий – міцний горішок, багато планет в наталі, які мають багато аспектів, а то означає, що рис характеру багато, подій в житті так само може бути багато. Один тільки но сильно аспектований Марс в Овні говорить про те, що це людина боєць. І хіба він своїм життям то не доказав? Багато вогню в космограмі, отже, дійсно людина на своєму місці в армії, бо тут про яскраву харизму та вольові якості.
Так, він сонячний рак, а це знак, який орієнтований на батьківщину та захист рідної землі. Він сприймає всю Україну як свою родину. Синтетичний знак, тобто прихований знак в гороскопі, його одразу не видно, але він працює дуже сильно і впливає на психотип людини. Тут ми бачимо яскравого овна. Отже, стає зрозуміло, що рак робить в армії, та ще й досягає таких висот. Бо наш рак не типовий рак, він яскравий овен, а це знак воїна, бійця, який навіть ціною свого життя захищає слабших. Другий синтетичний знак – водолій. І тут буде про впертість, обізнаність і, скоріш за все, так і є, бо наш головнокомандуючий освічена людина і багато чого знає. Він генерал нової пострадянської формації. Космограма має красивий вигляд, красива геометрія аспектів. Це говорить про цілісність особистості. Тож таку особистість потопити важко, майже неможливо, враховуючи бойовий характер нашого генерала. Переходимо до другого питання про Марс у Близнюках. Його задала Таїсія Бінчева. Прохання розказати більше про Марс в Близнюках і як це буде впливати на хід війни. Питання про аспекти я поки що опущу. Певно, поговоримо про те в одному з наступних випусків. Так, питання актуальне, бо вже з другого вересня ми входимо в так звану петлю ретроградного Марсу. Марс заходить у восьмий градус Близнюків. Що це таке? Ось та петля. Дивіться, ретроградна фаза буде з тридцятого жовтня по дванадцяте січня вже двадцять третього року. Марс почне свій ретроградний рух з двадцять шостого градусу Близнюків і дійде до восьмого градусу. В ньому зупиниться і знову піде по Близнюках, але вже в прямому своєму русі. Отже, сектор з восьмого по двадцять шостий градус стає дуже важливим, а це період часу якраз з другого вересня двадцять другого року по середину березня двадцять третього року. Ось скільки ми з вами будемо вирішувати свої питання. Це будуть ті, кого торкнеться ретроградний Марс. Тож, якщо у вас в наталі планети знаходяться в секторах з восьмого по двадцять шостий градус Близнюків, Водолія, Терезів, Овну, Лева, Тільця та Раку, вітаю, ви будете включені в певні теми вже скоро.
Будете ремонтувати старі зламані теми у своєму житті. Що то за теми, то в кожного свої, в залежності від гороскопу. Тут не може бути загальної відповіді всім. Ця група людей буде вдало вирішувати всі питання, що буде ставити їм доля. До речі, наш місяць в гороскопі України у двадцять третьому градусі Водолія, а Юпітер у двадцять шостому Лева. Тож щось приємне для народу України точно відбудеться. Ну а щодо гороскопу нашого головнокомандуючого, то його Марс та Сонце якраз підпадають під цей позитивний вплив. Отже, нам хвилюватися нема чого. Україна в надійних руках. А от ті, у кого планети в таких секторах з восьмого по двадцять шостий градус Стрільця, Діви, Риб, Скорпіона та Козерога, тут вам треба буде поборотися. Повернутися до старих тем, віддати борги та отримати свої перемоги. Ставте акцент не на зовнішню силу, а на внутрішній потенціал та вміння вести переговори. Так само в гороскопі України буде задіяний Марс у двадцять шостому градусі Діви та Уран з Нептуном в Козерозі. Тож такі протиречиві впливи, коли і позитив, і напруга, це означає, що зміни нам гарантовані. Які вони будуть, то залежить від нас, звісно. Але ми дуже сильна нація, отже, очевидно, що то буде період наших з вами малих та великих перемог над собою та над ворогом. Давайте більш детально про це просто зараз. Що стосується війни, як вона буде розвиватися в цей період? Давайте згадаємо, коли ж почалася ця війна. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році, на фазі ретроградного Марсу. Тишком-нишком війська Ерефії з'явилися в Криму. Такі собі вежливі зелені чоловічки, що гарненько скупилися в місцевому воєнторзі. Дійсно, ретроградність збиває з агресивного Марсу ту саму агресію, яка і є ознакою цієї планети. І війна почалася якось дивно, м'яко та майже без жертв. Майже. Свою ретроходу у чотирнадцятому році Марс почав в двадцять другому градусі Терезів. Ось символізм. Молодий чоловік шукає кільце з дорогоцінним камінням, яке щойно було в нього на пальці. Дійсно, Крим, ось як та обручка, була на пальці і раптом зникла. То був градус дипломатії. Тож не дивно, що все пішло якось не так, як має бути у справжній війні, бо Марс в Терезах не агресивний, а більш дипломатичний.
Давайте подивимося, а який символізм градусу, в якому починає рух цьогорічний Марс, двадцять шостий градус Близнюків. Розбитий тризуб падає в море. Ми маємо зустрітися із заплутаними обставинами. Наш ключик у вирішенні всіх питань – це стосується і нашої війни, і наших з вами особистих справ цього періоду – уважність на словах. Не варто звертати увагу лише на зовнішні факти. Ретро-Марс пропонує нам зазирнути в суть питань. Бо як ні, то ми будемо зваблені примареними речами і проживемо той період у мареннях. А що стосується розбитого тризубу, бачу в тому гарний знак. До повернення і вирішення питань Криму, бо саме в ньому розбився наш тризуб. І символ нашої держави, її цілісності, і символ моря. А Крим – це найяскравіша наша морська територія, майже з усіх боків омита морем. Тому можу зробити сміливі висновки, що як на ретро-Марсі ми тоді втратили території, то так само зараз, коли Марс знову буде ретроградний, ми його повернемо. Бо ретропланета завжди повертає нас до минулих подій. А Марс повертається, щоб відремонтувати те, що зламалося. Тож нашого тризуба ми зберемо і піднімемо високо над головою. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.